Бажаю міцного. По всій лінії ЛБЗ тривали напружені бойові зіткнення. У Миколаєво-Дар'їно наші утримують позиції міцно, що тигри. В Дар'їно наша 80-та бригада в контратаці захопила 11 полонених рефіанців. На лінії Дар'їно-Нижній Клин орки зайняли останні посадки перед полями та накопичують сили для прориву на Свердлікова. Ворог беззупинно лізе в Новоіванівку та відповідно мав просування, але наші двома атаками мінуснули їх успіхи закріпитися. Пішки ворог просувається під прикриттям лісополоси з півночі на Малу Локню. В районі Погребків ворог розвідкою боєм щупає наші фланги, на більше немає сил. Наші відбили всі наступи в районі Руського Порічного і знищують за допомогою дронів усю логістику в Большесолдатському. Орки вчора зайняли повністю село Плехово. Про те, що наші звідти відступили, я вже казав у своїх відео завчора та позавчора. Для взяття Плехова вони перекинули сюди з півночі 810-ту бригаду, яка прикривала спецпідрозділи Арбат, це ДНР та Курські витяжки, а також 22-у та 177-у бригади та 30-й полк. Просто видавили перевагою в кількості по всьому. Ворог хоче розвинути наступ, перейшовши водну перепону річки Псьол в слабих наших місцях. Розповзаючись як хвороба вздовж річки Псьол, ця нечисть дійшла до села Олександрія, а це вже в прикордонні Сумської області, та направили свої сили в сторону Курилівки та на Горналь, а це південь Курської області, щоб перекрити нашу логістику. З вас підписка та репост. Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую.